Здоровенькі були! І зразу вас попрошу, аби максимально просувати наш український україномовний контент, підписатися, вподобайку і якийсь невеличкий коментар. Буду вдячним. Та не забудь про телеграм-канал, посилання в описі. На просторах українського ютубу я не знайшов ні одного гідного відео про криптовалютний арбітраж. Швидкий виклик податкової у вигляді peer-to-peer арбітража є. Арбітраж трафіку є. Марна трата часу з купою води є. І навіть мій улюблений типаж є. Тихий, присипляючий університетський викладач з однотонним голосочком.
Міжбіржовий арбітраж.
Ну і так вийшло, що мій шлях і життєвий досвід міцно зв'язаний з даною тематикою. Розкажу трішки про свій досвід, як, що, де, коли це все відбувалося.
Do it!
Що ж то таке той криптовалютний арбітраж? Без тонни води, непотрібної інформації і всякого гімна. Це швидкі спекуляції в моменті. Купив на одній площадці дешевше і продав на іншій дорожче.
Комісії на торги, комісії на свап, комісії на вивід монет, різноманітні найобки від біржі, фейк-стакани, фейк-торги, фейк-об'єми, затримка чи застрягання в зарахуванні вашої чи моєї криптовалюти, різні ліміти на торгівлю, скам біржі.
Твою мать, блядь.
Кожен поважаючий себе arbitrage speculator натрапляв на безліч косяків, які залежали або від нього, або через те, що біржа була несправна і послали його на. І як же ж цього уникнути? Єдине, що можна зробити, аби зменшити шанс профукування гривнів, це тестові транзакції. Вони мають і свій плюс, бо ти можеш перевірити, як поводить себе монета на тій чи іншій площадці, подивитися там на Binance чи на Huobi чи на MEXC. Але мінус в тому, що ти втрачаєш час. По суті, свій арбітражство,
Nope.
арбітраження, криптоарбітражне ремесло.
Nope.
Водночас є класним вибором і, з іншої сторони,
Нюхай бебру.
бо на одній руці це є, а на іншій якоїсь хріні трохи намелов. Звичайно ж, арбітражні ситуації бувають різні, процес в них різний, варіацій є дуже багато. Але це ви побачите у наступних моїх відео.
Мені щоночі сниться такий собі сон, воно мені сміється.